Valheim має одну таку виразну рису, яка має назву складність. Складність цієї гри не вдасться перебільшити. Потужні моби, ще потужніші боси, важливість навичок і купа фарму, на якому етапі гри ти не був би. Це робить гру важкою, і сьогодні поговоримо, наскільки добре розробники справилися із задачею більшої залученості гравця у гру, тобто чи є Valheim нудним. Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні ми пройдемося по усьому шляху розвитку персонажа у Valheim, розглянувши прогресію гри, оцінимо її, також власне поглянемо, як змінюється складність гри, фарм ресурсів та поговоримо про інші буденні аспекти гри зі шляхами вирішення найбільш докучливих питань. Тож давайте розпочнемо. І одразу скажу, що таке ігрова прогресія. Це геймплейні можливості та зміни в персонажі та світі гри, які необхідні для вашої залученості у гру, різновиду геймплею та створення обмежень, щоб ви не мали змоги дослідити все одразу. Тобто ці три пункти мають відповідати прогресії у Valheim. Кожен гравець починає свій шлях в десятому світі в позорах Валькірії, яка висадить вас в Левадах, мирному біомі цієї гри. Ось тут для вас все і почнеться. Тепер ваша мета збирати ресурси, вбивати ворогів, забирати з них ресурси, рубати дерева, зробити молот, поставити верстак, будувати будинок, крафтити нові обладунки, зброю, вбити боса і... Так, поки що і зупинимось. Головна мета гри – перемогти усіх сім босів гри та повісити їх голови у священне коло каменів, де можна взяти ефект забутого від кожної з голів, який буде унікальним для кожної з них. В процесі гри із самого її початку ми маємо добувати нові ресурси, крафтити зброю та броню, після чого вбити з цими предметами боса біому і перейти на новий біом з новими ресурсами, інструментами, зброєю, бронею та мобами, після чого власне вбити наступного боса і відповідно перейти на новий біом з тими ж новими речами. Тобто в грі відбувається прогресія біомів. З цими переходами на нові біоми змінюється складність. Вона буде вносити такі зміни, що зброя та броня минулого біому буде слабкою проти мобів нового біому, і, грубо кажучи, при зміні етапу гри, тобто коли ви переходите на новий біом після перемоги над босом, ви повертаєтеся в ту точку, з якої починали, з самого початку. Я веду до того, що прийти в Чорнолісся зі зброєю Левад і проходити цей біом буде складно.
І завжди при такому розкладі усі навколо будуть сильнішими за вас. І якщо прийти зі зброєю Чорнолісся в болото, то ви в цьому біомі будете почувати себе так само, як і почували при першому перебуванні в Чорнолісі. Завжди при зміні етапу гри ви будете слабкими відносно оточуючих істот. Тобто ми маємо факт, що буде складно. Збільшити свої шанси на виживання в нових біомах можна, вдосконалюючи навички. Ця механіка є допоміжною та водночас досить непривітною для гравця. Кожен вид зброї має відповідну навичку. Так, сокири мають навичку сокири, а дія бігу або стрибку також є ідентична навичка. Щоб вдосконалити навичку мечів, використовуйте мечі. Для навички рубання варто рубати більше дерев. Таким чином ви збільшуєте рівень ваших умінь. Але після чергової смерті уміння будуть послаблені, і те, що ви нафармили, втратить один рівень. Іноді може забрати, наприклад, два рівня. Це ускладнює тримання цих умінь на стабільному та високому рівні, що дуже важливо. Наведу приклад першого рівня уміння луки та її сотого рівня. Як бачите, швидкість випущених стріл в рази більша, що дасть вам перевагу у грі, тому щось подібне буде відбуватись і з усіма іншими навичками у грі. Давайте поглянемо на шлях нашого вікінга у Valheim в загальному. Ми маємо сім босів, які будуть ставати все важчими з мірою проходження гри, як і моби. Наші речі, такі як інструменти, зброя та броня, будуть також ставати кращими, будуть завдавати більше шкоди, краще захищати, а вимагати відповідного ресурсу, який в основному вимагає відповідних руд, спосіб добування яких буде змінюватись. Тож перше, про що поговоримо, це добування руд, краще сказати, їх фарм. Переважна більшість руд буде добуватись за допомогою кайла. Якщо в левадах руд як таких немає, то в чорноліссі це мідь та олово, в болоті вже металобрухт, тобто необхідно використовувати кайло, і тут виникають перші проблеми. Гра стає нудною. Броня з бронзи потребує тридцять злитків міді та п'ятнадцять злитків олова. Це треба добути кайлом і після цього переплавити, що займає час та швидко набридає і може відштовхнути багато новачків. Ситуацію може врятувати лише зміна видобутку тої чи іншої руди. І цей процес відбувається вже на стадії біому болото, оскільки руда знаходиться в склепах, для входу в які необхідно мати ключ, що випаде з босу Чорнолісся, і там нова руда все одно буде добуватись тим самим кайлом, що кардинальних змін не вводить. Та і ще розробники запхали нас в якесь моторошне темне підземелля з небезпечними мобами, і вже тут варто розуміти, що складність буде лише набирати обертів.
Тепер поглянемо на наступний біом під назвою Гора. Тут, щоб добути срібло, руду цього біому, треба спочатку його знайти під землею за допомогою вилочки, предмету, що покаже, де знаходиться руда, інтенсивнішим мерехтінням. І бінго, ви добуваєте цю руду кайлом. І по традиції в супроводі з навідуванням до вас мобів відповідного біому з ризиком померти, тобто три біоми підряд одне й те саме. Згадуючи себе на цих етапах гри, то я трохи вже здався на етапі Чорнолісся. Заходити в гру сильного бажання не було, розуміючи, що моя гра буде наповнена нудним фармом, але протиснувши цей період гри до болота, я дещо не так сильно помічав фарм цих руд. Якось він для мене не був на першому місці серед проблем, але у Valheim грають різні люди, і когось такий фарм може відштовхнути від гри назавжди. Отже, наступний біом рівнини, і тут кайло вже не потрібне, руда буде випадати з фулінгів, і вже, як бачите, щось інакше. Так само для цієї руди необхідна своя піч. І на наступному біомі імлисті землі ми бачимо вже нове для нас. Інгредієнти для крафтів будуть випадати з мобів цього біому, а саме шукачів, але без руд не обійдеться, так само значну роль буде грати залізо та ейтир, ресурс, що буде виготовлятись на очищувачі ейтиру з м'яких тканин та соку з ігдрасилових пагонів. Цей і наступний біом вже можна віднести до пізнього етапу гри, тобто до ендгейму, складність тут буде високою, а в попелистих землях добувати руди буде необхідно з жил руди вогняного металу за допомогою чорнометалевого кайла. Отже, фарм руд і в принципі будь-яких інших ресурсів – це окрема ланка біому, і для кожної треба свій підхід та власне відповідне спорядження, тобто інструмент. Можна прослідкувати, що діставати руди з часом стає все важче і важче, складність гри не думає збавляти обертів. Я вважаю, висвітлити цю тему є необхідністю, оскільки чимало гравців вважають, що такий фарм робить гру нудною. Тепер перейдемо до прогресії предметів. Це також не менш важлива частина гри, оскільки це більше вас залучає в гру, додає варіативності та більшого вибору. Отже, про що йде мова? Наприклад, броня може давати вам лише певну кількість одиниць захисту, і по мірі проходження гри ця кількість захисту буде зростати, але існують комплекти броні, які окрім захисту будуть давати ще й інші позитивні ефекти. Таким чином існує кореневий комплект броні, який дасть вам стійкість до проколювальної шкоди, до ефекту отрути і при повному спорядженні сету броні ефект, що покращить володіння з луками на п'ятнадцять відсотків, або, наприклад, комплект з айтировим плетенням, який підходить для гри в магічному стилі на пізніх етапах гри.
Це означає, що гравець може сам обирати стиль гри, який йому більш за все підходить на певних етапах гри. Вже з біому Чорнолісся ви можете обрати, з яким сетом грати, з бронзовим комплектом броні чи з комплектом броні зі шкури троля і так далі. Цікавий факт, що починаючи з Чорнолісся, ви матимете вибір між двома сетами броні, окрім біому рівнин, а на останньому біомі буде вибір між трьома комплектами. Цей крок в таких іграх, як Valheim, є дуже важливим і добре, що таке існує. Аналогічна дія із зброєю, до включного біома болото ви матимете одноманітну зброю, яка буде завдавати проколювальну, різальну та тупу шкоду, але тут з'являється лук з ефектом отрути, далі срібна зброя і ефект холоду та духу, після чого в попелистих землях можливість створювати зброю трьох різних стихій зі шкодою блискавки, отрути і ефекту знерухомлення та ефектом збільшення шкоди від втраченого здоров'я. І до цього можна додати різноманітність виду зброї, бо, можливо, вам краще грати з мечем та щитом, або булавою, наприклад. Крім того, можете обрати стиль гри зі списом, ножем, луком, а пізніше із арбалетом та магією. Та все ж таки, гра суттєво відрізняється від її початку та кінцівки. При проходженні гри в повільному темпі, не поспішаючи, суттєво пришвидшити процес розвитку персонажа не вдасться. Вам буде необхідний час, щоб підготуватись до битви з босом, зробити базу, вдосконалити навички і таке інше. Разом з вами буде еволюціонувати ваше спорядження, будівлі, які ви можете будувати, та моби. І думаю, добре, що на останніх біомах вид гри в плані вибору зброї і загалом спорядження та їжі збільшується, і гра дає вам більше можливостей зі збільшенням складності гри. Від себе раджу звертати увагу на навички, бо, як казав на початку відео, це відіграє важливу роль. Будуйте базу саме в левадах, це місце для цього найкраще. Приділіть більше уваги до видобутку заліза, пізніше його треба буде більше. Зараз згадаємо про вирішення аспекту гри, який заважає розвиватись та уповільнює цей процес. Це неможливість переходити через портал з рудами в інвентарі. Доведеться витрачати час на те, щоб її перевести, і тут можете скористатись таким лайфхаком. Якщо вам треба швидко перенести руду через портал, то створіть окремий світ і зайдіть туди на своєму основному персонажі з необхідними рудами. Одразу після спавну поставте скриню і покладіть туди необхідні предмети. Після цього з порожнім інвентарем від раніше згаданих предметів перейдіть на свій світ і перемістіться в точку призначення через портал. Після цього вийдіть зі світу та зайдіть на раніше створений, щоб забрати руду і з нею вже зайти назад у ваш світ. Ось таким чином гра дозволяє вам переносити руди через звичайний портал, бо існує кам'яний портал, який може бути розблокований на етапі попелистих земель, через який можна переносити предмети з цією позначкою.
Власне, вважаю за потрібне згадати це питання та дати декілька порад, бо гра важка і коли ви лише починаєте, то багато чого треба враховувати. Взагалі в мене є відео про початковий етап гри, раджу вам переглянути, а детальніше про етапи проходження Valheim вважаю за потрібне розповісти в окремих відео. Отже, гра складна. Тепер ми знаємо, як виглядає прогрес персонажа у грі, з яким ви набуваєте нових умінь вищого рівня цих умінь, нових предметів та будете зустрічатись з усе складнішими мобами. Як на мене, гра може зацікавити гравця різноманітністю зброї, броні, будівельних матеріалів та, до прикладу, мобів. І, як ви зрозуміли, відштовхнути ця гра може лише своєю складністю та фармом, бо я інших причин не знаходжу та сам вважаю, що умови, які створили розробники, придатні для гри і взагалі роблять гру цікавою. Чи варто вирішувати ці проблеми і чи є вони такими критичними, пишіть свою думку про це в коментарях, буде цікаво почитати. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Усім до нових зустрічей!